Вітаю вас, малята! Діти, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А чому зараз осінь? На вулиці холодно, листя на деревах пожовтіло та опадає. Птахи відлетіли у теплі краї. А яка осінь? Славна, мила, тепла, прохолодна, похмура, дощова. А що люди роблять восени? Готуються до зими. А чи тільки люди готуються до зими? Ні. Правильно, тварини в лісі теж готуються до зими. Давайте поглянемо, як готується білочка до зими. Що приготувала білочка? Шишки, горіхи, жолуді. Пропоную вам вивчити вірш Галини Демченко «Білочка». Послухайте. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Про що запитали у білочки? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? Де живе білочка? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Соснячок – це ліс, в якому ростуть лише сосни. Сосна – це дерево, на якому сиділа наша білочка. Тому на такий ліс лагідно кажуть соснячок. Що вона полюбляє гризти? Горішки, гриби і шишки. А зараз давайте разом зі мною повторимо вірш. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Вивчіть цей віршик про білочку і розкажіть своїм рідним і друзям. Мені буде теж приємно послухати. До зустрічі, малята!